Під час попередніх подорожей за кордон Бараку Обаму зустрічали великі, повні ентузіазму натовпи. Але цього не сталося під час його візиту до Москви. Як пересічні росіяни, так і російські засоби масової інформації зустріли президента США досить прохолодно. Про популярність Барака Обами за кордоном у сюжеті Тетяни Ворожко.
Росіяни зустріли Барака Обаму стримано. Навіть його промову в російській економічній школі не транслювали центральні телеканали.
I imagine uh, that the administration and the team around uh, uh, President Obama would like to have had his remarks given at the university this morning broadcast uh, on the main T V show in Russia.
Я припускаю, що адміністрація президента Обами хотіла б бачити виступи, зокрема в університеті, показані на найбільш популярному телеканалі в Росії. Цього не сталося. Це було на менш популярному телеканалі, і це шлях показати, що існує великий вплив уряду на настрої населення.
It was apparently not done. It was on uh, one of the less watched.
Remember the context too is that uh, uh, you have had in Russia, I guess, for the last several years now, by virtually all accounts, uh, major Russian.
Зважимо обставини. Протягом останніх кількох років основні телеканали в Росії послідовно транслювали антиамериканську пропаганду.
Згідно з нещодавно оприлюдненим опитуванням, проведеним незалежною організацією World Public Opinion dot org, тільки дванадцять відсотків росіян вважають, що США у проведенні власної зовнішньої політики справедливо ставиться до їхньої країни. А сорок дев'ять відсотків мешканців Росії думають, що загалом США відіграють переважно негативну роль у світі. Українці трохи краще за росіян оцінюють зовнішню політику Сполучених Штатів. Загалом Росія знаходиться у трійці країн, в яких побудує найбільш негативне ставлення до США із двадцяти, де проводилося опитування. Тільки у Пакистані та Палестинській автономії про США думають гірше.
Uh, whatever the United States does in the world is often interpreted uh, by a section of our political establishment as something uh, which is directed against Russia.
Все, що США роблять у світі, часто інтерпретується частиною нашого політичного істеблішменту як спрямована проти Росії.
Одночасно особистість Барака Обами викликає краще почуття за кордоном. Наприклад, п'ятдесят чотири відсотки індонезійців вважають, що Обама гарно впорається зі світовими проблемами.
Він гарно ставиться до власної родини, і він теж саме зробить для суспільства.
Так само більшість китайців позитивно оцінюють нового американського президента.
Він новий президент, привабливий, моложавий, виглядає, що він має чимало пристрасті та енергії.
Але найкраще до Барака Обами та ролі США у світі ставляться у Західній Європі та в африканських країнах. Так, вісімдесят один відсоток кенійців та сімдесят відсотків мешканців Нігерії вважають, що США загалом відіграють у світі позитивну роль. Тетяна Ворожко, Голос Америки.